Доброго деньочка. Дивіться, пересадила свою герань. Гляньте, ну яка буде красота. І тут треба оці мені теж пересадити, бо вони всі з цвітом. І їм в цих стаканчиках вже мало місця. Але ж раніше в мене посівна огірків. В цьому році сію. Це для теплиці. Я завжди в теплицю висіваю в землю, а це щось таке придумала, посію я в стаканчики, може, ще скоріш буде. Але в нас он передають, буде 2 дні мінус 4, мінус 2, мінус 1. Ну, і через це я сію зараз в стаканчики, тому що в теплиці навіть не обговорюється, воно там пропаде. Дивіться, еколь. Тут 5 стаканчиків в ряду. У цій коробочці, бачите, 15 стаканчиків. То я сажу еколя 10 штучок, он, бачите, такі огірочки. Почитайте про них, вони дуже хороші. От, 10 штучок посажу. 10 штук посажу я китайське диво. Вторік вони в мене не вдалися, а позаторік були дуже хороші. От такі от огірки були. Я на руку рвала, як дрова. Але я тоді була посадила два кущики, тепер хочу 10. Бачите, тут підписала кожен рядочок. От, 10 еколя, 10 цих і 10, ну, як завжди, моя любима кібрія. Тоже 10 штучок. 30 огірків в теплицю хватить. Потім побачу, якщо буде не хватати, то я там підсію. 30 це, думаю, ну, дуже достатньо. І ще я сьогодні маю обов'язково, це прямо слово обов'язково, посіять кавуни і диню. Оці два сорти кавунів дуже хороші, я вам показувала. Вони тут по 8 насінинок, а диня взагалі 5. От, вони супер ранні, ці кавуни, пообрізала, не видно. Гляньте, пообрізала і погано видно. Вони дуже ранні. От, для нашого регіону Західна Україна більш от такі підходять, щоб були дуже ранні. Може, будуть кавунчики. Ну і оця динька. Тоже пише, бачите, дуже ранній. 55-60. Що сама солодша диня в Україні, оце о. 5 штучок теж посію. Але я думаю, що я візьму ножички і повідрізую, щоб вони скоріше сходили. Оці такі, оцю штучку таку у насіннячку, знаєте. Я як буду сіяти, я вам покажу ще. І сьогодні я маю в теплиці посіяти оцей укропчик.
Він не дуже і стрілкується, такі, ну, не дуже стрілки ці з насіння випускає. От, і дуже він рясний. Оці ведмедики хочу теж на землю в теплицю посіяти. І оцю космею. Вона мені так подобається. Це колись такі космея були такі у моєї мами біля хати росли. Білі, рожеві, червоні. Такі красиві, вони високі. Ну, мені такі краса дитинства. І оце мені попалася одна пачечка, я побачила їх, щось других не було, то думаю, куплю і посію. Ну, у мене ще тут кібрія є, два пакетика. Але ж сьогодні мені хватить оцих 30 посію. Посажу тако насінинки, так трошки їх отако присип. Раніше зараз полю воду, полю землю. Отако, бачите, купила таку штуку. О, полю. Зараз полю, а потім воно впитається і ще раз полю. От, і порозложую насіннячко, запихну його в землю, присиплю тако цією ж самою землею. Зверху не буду присипати, а просто тако його втоплю трошки. Кібрія, хто сіє, знає, що це за огірочки. Оце, кажу, один рік були дуже хороші, торік щось мені не знаю, чи воно, як вам сказати, в теплиці, може, згоріло ця рослинка, оцей огірочок. Ну і еколь. Еколь теж дуже-дуже хороший огірок. Це приймаю і починаю це. Потім це все я затягну плівочкою. Оці прийдеться мені до сходів отако положить, як я плівкою буду затягувати. Отак от, знаєте, бо ж як я затягну, як буде оце стоять. І все. Потім я посію кавуни і диню, потім пересажу квіточки, але я їх люблю. Вони мені так пахнуть. Гляньте, ну. Цікаво, які ці будуть цвісти. Це я купила. Купила малюсінькими такими прийшли, без стаканчиків, такі мені у інстаграмі є в мене в друзях Квітка Буськ. Вона займається, це Львівська область, вона займається всякою такою штукою квітковою. Тоже, бачите, тоже є. От, пересажу обов'язково. Отакі от кашпо посажу. У мене їх є багато. Принесу їх, занесла в теплицю на щось принесу. Це не ампельна, вона не звісає, вона отак і буде рости. Потім, може, ці штучки познімаю. Побачу. А ні, то хай так буде, то що. Повішу де-небудь на дворі потім. Поки що вони в мене на підвіконні стоять. Гляньте, ну яка красота.
Аж душа радується. На хвилинку забуваєшся. Оці всі проблеми, що ми зараз маємо. Таке, добренько. Починаю я сіять. Починаю я сіять. Дякую вам за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую за приємні коментарі. Хто дивиться і не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь. Буду дуже вам вдячна. І пишіть, я завжди кажу, пишіть, яку ви тему хочете, таку я тему буду знімати. Там стоїть, вже все у мене на веранді, туди повиносила. Бачите, тут де не глянь, то насіння. А це кофта моя прийшла із цього, з двора. Я зробила тільки що дуже хорошу роботу. Я калій магній, да, купила вчора в магазині і підживила сьогодні часничок. Я його підсапала. Після зими він в мене трохи негарно, він гарно, він дуже, це, як вам сказати, рано зійшов. Не рано зійшов, а Надя рано посадила. Дивіться, бачите, яке воно гарненьке. Уберу звідси, щоб не бачити цього, бо під лампами воно здається жовте. Бачите, такі гарненькі баклажан. А це якийсь, дивіться, зразу якийсь двойний такий росте, типу паросточок. От. Підживила я весь часничок, зробила там рівчачки на глибину, там пише 2-3 сантиметри. Посипала отим калієм, магнієм. От, почитала, що про нього пишуть. Бачите, укоренилися знов в мене ці вербенки. А це капія, та, що я розпікувала, бачите? Що із цього? Що із перчинки свіжої. Тут і десь вони в мене ще стоять, а тут о 4 штучки. От, це помідорки. Щось помідорки жовтнуть нижнє листя, не пойму чого, що їм не хватає. А це не сіяла я ніколи, це бамія. Почитайте теж про неї. Бамія. Такі стручки, треба їх зразу молодими обрізати і використовувати їду. Вона дуже смачна, я отаке всяке люблю. То посіяла, побачу. Але дивіться, чи це залежить від насіння, чи від води. Гляньте, бачите? Не пойму чого. У мене ще вода погана, у мене дуже багато заліза в воді. Перчикам подобається, баклажанчикам подобається. Бачите, баклажани це через один саджені, щоб їм тісно потім не було. Отаке. Це он ще тут перчики, а всі остальні стоять уже на веранді. На веранді, на плитці, щоб їм там, ну, щоб закалялися. Бачите, яка вербенка прийнялася гарненько. Це, що я укореняла. 2, 4, 6, 8, 9. От по 3 штучки буде 3 кашпо. Може, по 2.
Он із сіхо. Може, я ще зроблю, слухайте. Але нащо мені тих вербен стільки? Отаке. Все, дякую всім за увагу. Всім бажаю здоров'я, добра вашим сім'ям, здоров'я. Головне зараз в нашу пору оцю миру. І дякую вам всім за перегляди. Підписуйтесь, буду то вам вдячна. Пишіть, які ви теми хочете, бо кажу, що в мене зараз їх море є. <laughs> Назбирала. Все, пока-пока, до зустрічі в слідуючому відео.